Руки.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти є Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти, між якими я перший перше. Ще вірю, що це є саме пречисте тіло, Ти саме чесна кров Твоя. Молюсь, Отче, Тобі, помилуй мене, Боже, і прости гріхи вільні, невільні. І сподоби мене, Господи, неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне мій. Вечері Твої тайни, Сину Божий, причаснику мене прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, в царстві Твоїм. Нехай не в суд або в осуд буде мені причастя пречистих Твоїх тайн, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милости буде мені грішному грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа согрішив, согрішила, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.